I walked through walls till my every bone felt the damage. And I knocked on doors till my hands grew brittle and bruised. Let every scar break my heart till I learned to bend it. Yeah, it hurt me in the moment, but now if I'm being honest, I'm proud of these eyes, 'cause they see me through some hardship. Proud of those nights when I didn't think I'd make it. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. Proud of these lungs for the way they kept me breathing. Proud of how my feet kept me running in the deep end. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. I shut my mouth till I lost my voice in the silence.
Так, отримала я посилочку. Зараз відкрию, покажу вам, що тут. Мені Вовчик допомагає розпаковувати. Дивіться, що я замовила. Це ось така пряжа. Я не пам'ятаю, як вона називається. 100% акрил. Тут іде в одному моточку 120 метрів. І тут по 12 моточків. Тут 3, тут 3. Так, тут в одній упаковці 6 і ще одна із 6. Дивіться, це я хочу спробувати все-таки дов'язати коврик у ванну кімнату. Я розпочала із пряжі трикотажної, але у мене її не вистачає. Я вже зараз побачила, що мені нема часу робити пряжу, мені треба щось таке купити, а хочеться розслабитися, хочеться щось пов'язати. І на такий випадок я взяла ось таку пряжу. Думаю, мені ось цих дві упаковки вистачить на коврик. Він, звісно, вийде, я думаю, не дуже таким грубим, але, ну, загалом мені подобається візерунок, кажу візерунок, колір. Тільки подивіться, що він робить. <laughs> Вова! Ну от, хоче потоптати, хоче, щоб мама розпакувала, але я не хочу. Бо зараз мені повитягує всі нитки, все порозтягує, розкидає по кімнаті і потім все ходи скручуй, збирай. Загалом хай буде запаковане, зараз заховаю. І пізніше, як уже матиму бажання, маю з чого в'язати, Тому ось так. І зараз покажу вам ще одну свою покупочку. Пам'ятаєте мою малесеньку сковорідочку, ось таку рожеву, я її купувала зовсім так, ну не сказала б, що нещодавно. Вже треба її трішки помити, я вже її <laughs> відмивала. Поганувато вона відмивається із цієї сторони, але я не пробувала ще її відмивати саме таблетками для посудомийки. Скоро буду відмивати знову кастрюлі, бо бачу, десь там наляпало зі сковорідок на них, і тому треба буде чистити. Із середини вона трішки потемніла, але мені дуже подобається ця сковорідка, нічого на ній ніколи не пригорає. І тому, коли я побачила в одній із груп у Viber, я вже вам неодноразово показувала, що там все купую, ось цю сковорідку. Це та сама сковорідка, тільки просто більшого діаметру. Ось зараз вам покажу. Ця йде 20 см, ця йде 24 см діаметром. Вона також рожевенька, ось так і вона називається Candy Pink. Загалом сковорідка дуже класна. Зараз я її розпакую, бо поки не знімала, то не розпаковувала. Так, ось дивіться. Ця трішки світліша виглядає, ця трішки темніша, але, ну, загалом вони обидві рожеві. Ось так вони виглядають і з цієї сторони. Ну, видно, що ця чуть-чуть світлішенька, ця темнішенька. Має невеличкий такий недолік. Взагалі в цих групах у Viber в більшості товарах є якийсь недолік. Тобто, або там упакування щось з ним не так, або десь якась невеличка є подряпинка, можливо, вм'ятинка. А саме в цій сковорідці ось тут є дефект, трішки вона вигнута, але я вже із великою сковорідкою так само дефект прибрала, я її вирівняла і не вважаю, що це якийсь там космічний такий дефект. А, до речі, помітила, що на ручках, бачите, ось тут рожевеньке, а ось тут біленьке. Ну, можливо, інша трішки серія, але загалом сковорідка майже така сама. Ще я в ній не готувала нічого. Ну, але, як в мене мама каже, ти зараз колекціонуєш сковорідки.
Можливо, це тільки в мене, але я чула від дівчат, що життєво необхідно в цей час просто щось купити і порадувати себе, тому що буває, взагалі немає сил, немає настрою щось робити, і якісь такі покупочки тебе витягують, ти хочеш знову щось робити. Наприклад, красивий посуд, він мене спонукає до того, що треба щось приготувати. І тому у мене є таких вже дві сковорідки, плюс є велика, є на млинці нові сковорідки. Загалом я вже закупилась все, по сковорідках точно-точно все. Я більше їх не купую, я купила все. До речі, посилання повторю вам в описі під відео, де купила цю сковорідку і де купила пряжу, що одна група, що інша продає дуже багато різноманітних товарів, там не тільки йде якийсь посуд, якась пряжа, там є і одяг, і шкарпетки, є іграшки, ну, загалом багато чого всього. І по дуже таких дешевих цінах. Я там купувала дітям і іграшки, і собі посуд, і шкарпетки купувала, і контейнери дерев'яні такі, можливо, пам'ятаєте, показувала. Ну, загалом в мене півквартири <laughs> буквально із тих груп. Тому дуже рекомендую, це не реклама, це я сама купую. До речі, підпишу, скільки заплатила за сковорідку і за пряжу, бо вже не пам'ятаю. Трішки вони в мене полежали, плюс на пошті лежали. Мені все не було часу забрати. Тому ось такі покупки. Як завжди, ранок починається у нас із онкоцентру Рівненського. Я вже взагалі туди їжджу мало не щодня. Зараз буде трішки перерив, так як моїй мамі вже назначили дату операції, і тому будемо чекати. У місті Костопіль пройдемо ще одного лікаря, так як в мами ще цукровий діабет, треба проконсультуватися з ендокринологом і ще поздавати деякі аналізи перед операцією і завести їх у онкоцентр саме перед тією датою. Вирішила я про свою дієту розповідати буквально в кожному відео, не робити якесь окреме відео на цю тему. Так як мені радили снідати, сніданок я з собою не взяла о 5 ранку, це нереально, тому взяла паніні.
Прямо в онкоцентрі, якщо чесно, то було не дуже смачно, ну а обідала я вже більш-менш правильною їжею, яка була в мене вдома. Ку-ку. Ку-ку. А ми купили блоки і клей. І ще дещо для балок. На 10 664 гривні 80 копійок. Ось так.
К.
Завезли наші блоки ми на участок, заїхали трішки в гості у село. Загалом Василько носився із коровою, вона так цікаво мукає. І загалом погостювали трішки і поїхали додому. На трійцю у нас прийнято викладати на підлогу лепеху, але я в себе вдома її не стелю, так як діти будуть з нею носитися, наривати на шматочки і їсти, тому я стараюсь зараз лепеху на підлогу не викладати. На цьому тижні я не дуже багато готувала, загалом у нас є і напівфабрикати, плюс діти стали менше їсти, зараз літо, жара, тому я якісь такі більш-менш легкі страви готую. Вже ділилася на кулінарному каналі, певно, цим відео. Я не знаю, бо ставлю туди багато відеороликів на таймер, і вони самі по собі виходять. Я вже додатково не заходжу і не слідкую дуже там за тими роликами. Знаю, що в мене вони виставлені на певні дні, на певний час і самі по собі поступово виходять. Я взагалі хочу назнімати на місяць наперед на кулінарний канал, так як знаю, що липень місяць в мене буде дуже тяжкий, і після операції мами мені доведеться за нею доглядати, я не буду вже стільки знімати, стільки готувати, тому мені потрібен якийсь запас. На кулінарному каналі в мене зараз виходить 4 відео в тиждень, і це не так уже й багато, ну і не так і мало. Частково я зараз намагаюся готувати все те, що їм я і також моя сім'я, щоб не готувати собі окремо, якось зменшую просто порції і намагаюся їсти все, що і вся моя сім'я. Дуже важко готувати собі окремо, тому стараюся якось ось так все поєднувати і готувати вже для всіх. Дуже в мене в сім'ї полюбляють типу плову, типу рису з овочами та м'ясом. Завжди використовую я якесь таке м'яско, яке саме найбільше в мене полюбляють їсти. Це, звісно, курка, іноді це буває свинина. Але так як я зараз свинини стараюсь не дуже там їсти, то Ось такий плов у мене із курячими крильцями. Додала туди моркву, додала зелену цибульку, підсмажила, промила рис, зверху його висипаю, підсолюю, заливаю водичкою, готується дуже швидко. Ще сюди я додавала заморожену кукурузку. Взагалі полюбляють кукурузку в мене всі. Вона така солоденька і дає такий дуже класний смак самому рису.
I'd be lying if I said I didn't miss it, you know. We look so much closer from a distance. It's so easy to skim over and harder to find. I don't want the closure, I've opened my mind. Late night calls, you know they should've kissed you, I know. Lately I've been blinded by the issues. I don't wanna talk about it to Chris anymore. If you come around, just push open the door. Keep your tongue in your mouth. We both know where we're at. Is it not different now?
А ще до свого плову я готувала звичайний салатик такий дуже смачний із листя салата, помідорів черрі, вареного яєчка, також додала туди маслини, заправила сіллю та звичайною рослинною олією.
I spent all of March and April trying to get that night back. Down in San Diego, had it almost like that. Showed you every demo that I made for you. Telling me maybe it's the most you could do. 3 more months of riding just to say the same thing. Too much on the table, but there's something missing. Everyone around me wants to figure out if you love me then and if you love me now. Oh. Keep your tongue in your mouth. We both know where we're at. Is it not different now?
Ну і ось така порція, яку з'їла я. Дуже було смачно, більш-менш корисно. І стараюсь так само зараз годувати ще і свою сім'ю. Ну, а тепер поділюся з вами, як я готую запіканку, яку робила у заготовочки в морозилку.
Це запіканка із старої картоплі. Якщо ви не бачили цього відео, то в мене є альбом на каналі, де є повністю всі заготовки в морозильну камеру, і також є ця запіканка. Цю запіканку я дістала за 2 години до тих пір, коли буду готувати, поставила в холодильник, вона трішки розморозилась, змастила зверху її сметаною і зараз натираю сир. Взяла польський ліліпут, можна, звісно, використовувати будь-який сир. В мене полюбляють ліліпут, і я сама люблю, тому його саме найчастіше і купую. Натерла я сир, ось так зверху покриваю, розігріла духовку до 180 градусів і відправила туди на годинку. Ну, можливо, навіть і більше, ви вже дивитесь по своїй духовці. Я, здається, запікала годину 20 хвилин, так як у мене вона була ще трішки заморожена, ця запіканка. Вона дуже класно приготувалася, я її також куштувала, не змогла стриматись, хоча стараюсь не їсти зараз картоплі, але саме цю запіканку я не могла не скуштувати. Вона дуже смачна. Якщо у вас є ще стара картопля, то спробуйте зготувати і не обов'язково це заморожувати, а можна просто приготувати на обід чи на вечерю. Коли в мене не вистачає часу на приготування їжі, я активно використовую заготовки із морозилки, і вони мене дійсно виручають. Я не знаю, як би я справлялась, якби не мала ось такий запас, тому сьогодні в нас ось запіканка ось така. А ще плюс я готувала якось на днях ватрушки із сиром. Якщо вам цікавий рецептик, то можете заглянути на мій кулінарний канал. Посилання є в описі під відео. І ватрушки виходять дуже класні, дуже смачні. Спробуйте, якщо ви ще не готували. Мені здається, домашня випічка – це завжди краще, ніж щось куповане. Звісно, це займає трішки більше часу, ніж би просто піти в магазин і купити щось, але ось саме домашнє в мене якось асоціюється з тим, з мамою, з домом, з теплом. І хочу, щоб у моїх дітей була така пам'ять, як мама готувала колись на кухні, і вся сім'я сідала пити чай або капучино, хто каву, і смакував ось таким домашнім смаколиком. Ватрушки я також пробувала, з'їла половинку такої ватрушки, не змогла також стриматися, але я думаю, що це на вагу аж ніяк не вплине, тому Трішки також собі дозволила. Випікалися вони дуже швидко та й готуються швидко, зате це дуже смачно і не одна магазинна випічка не порівняється із домашнім. Домашнє, мені здається, завжди смачніше, ароматніше, плюс до всього його можна їсти ще тепленьким, тільки з духовки. Я, звісно, дітям не даю їсти гарячим, а ось саме коли вже більш-менш остигне, коли вже так можна буде взяти в руки, поїсти, то обов'язково видаю дітям. Вийшло в мене ось така кількість ватрушок, сир у мене був домашній, плюс до всього молоко домашнє. А зараз я починаю ще більш екстремальнішу економію, так як у нас є деякі плани на наші гроші, і тому я і так була економна господиня, тепер стану ще більш економніша. І так, дівчата, йду я зараз із Васильком, із Юрчиком. Йдемо ми у дитячий садочок. Скільки не казала у відео я, що якось не хочу віддавати дітей у садочок зараз, але я бачу по Васильку, що йому це життєво необхідно, він дуже потребує дітей. Плюс до всього це для розвитку, для дитини потрібно, тому я думаю, що треба нам здавати Василька в садочок. Не знаю, як на рахунок Вовчика. Василько ходить на горщик, сам їсть, спить і так далі, тому він повністю готовий до садочка. А ось Вовчика ще треба підготувати. Саме зараз у садочку сезон, коли набирають нові групи, і саме ми потрапляємо під ту групу, тому що набирають дітей із 20-го року. Наш Василько саме такий, йому 8 липня буде 3 рочки. І я думаю, що в садочку йому дуже сподобається. Він дуже любить контактувати з дітьми, бавитися. Коли ми прийшли в садочок, побула я в завідуючій, пішли хлопці на двір, поки я ще там розмовляла. І Василька звідси забрати було нереально. Йому сподобались і хатинки, і машинки, і горки, і взагалі всі-всі качелі, що є у садочку. Взагалі дуже класно, коли дитина така розкута. Звісно, він у нас гіперактивний, але Загалом, я сподіваюся, що переросте, стане більш спокійніше і піде у школу нормально, так як і всі діти. Ну, а зараз показую вам, що знову купили блоки на 12 510 гривень. Приїхав чоловік нашим бусом і загружається нова партія. Цього місяця ми вклалися по максимуму в будівельні матеріали, так як і минулі місяці. Мені здається, що я вже вічність економлю, вічність живу на тому, що нам дають у селі, або там десь щось підробляємо, маємо якісь фінанси. Плюс в мене є ще стипендія досі, дякувати Богу. І якісь є дитячі кошти. Взагалі ми живемо на такий мінімум, на який, мені здається, я ніколи в житті не жила. Хоча був у мене період, коли я збирала на перший внесок на квартиру, то також було дуже складно. Але зараз ось також іде все на будівництво і тому доводиться максимально економити. Дочка у мене на днях готувала піцу, була в неї подружка, знімали вони також для своїх відеороликів на якісь тіктоки. Я загалом тіктоки зараз не знімаю. Ось мені вистачає поки тільки Ютубу. Я знаю, що багато хто мені пише, що в нас зовсім не економне меню, що взагалі не видно, що ми економимо, але повірте мені, що багато що нам дає свекруха, нам дає моя мама. Ось зараз показую полуницю, яку дала моя мама із дачі. Я возила її туди, вона вибрала, і потім, коли забирала її звідти, то вона дала нам полуничку. Я її просто посипаю цукром, і діти так її просто і з'їли. Немає в мене часу готувати якісь десерти, показувати вам із полуниці, хоча знаю масу рецептів, але якось мені зараз взагалі не до того. Ну і показую піцу, яка готувала моя дочка. Я взагалі туди не приклала рук, все готувала вона сама, ну і нагодувала всю сім'ю. А ще я вирішила приготувати свої домашні сирочки глазуровані. Взагалі, ще в мене руки до них повністю не дійшли. Покажу якось на кулінарному каналі, як я їх готую. А це був перший раз такий експериментальний. Взагалі хочеться купити якісь спеціальні форми, але поки фінанси я не хочу витрачати на це. Думаю, це буде лишнім поки. Тому буду використовувати те, що в мене є вдома. Мені свекруха дуже часто дає домашній сир, і треба його якось придумувати, використовувати, щоб діти його їли. Просто так вони його їсти не хочуть, сирники вже набридли, налисники також, тому вигадую щось новеньке.
Ну і ось це в мене будуть глазуровані сирочки. Поки я тільки замісила саму сиркову масу, взяла ось харчову плівку, на ній так розклала, закрутила і відправила в морозилку. Не було мені часу ще займатися шоколадом, плюс до всього я його ще була на той момент не купила. Тому завернула такі ковбаски, пізніше планувала їх нарізати, але щось мені так подумалося, що можна їх просто покрити шоколадом і нарізати дітям порційне. Пізніше вже покажу на кулінарному каналі, що в мене вийшло. Взагалі сир на смак дуже смачний. Ну а шоколадом будь-який сирник, будь-який сирочок не зіпсуєш. Таких ковбасок у мене вийшло декілька, відправила їх в морозилку. Ну і слідкуйте колись на кулінарному каналі, можливо, на наступному тижні побачите відеорецепт.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.